Всем привет, мої ребятки! І сьогодні ми граємо в черв'яка. Тільки я не знаю, як по-англійськи там було написано, але я не, ну, не можу прочитати, бо я вам тут не англічанка. І, коротше, ми граємо в черв'яка. Я поки що ось такої длины. Тут треба бути, ну, найдовгішою і найтовстішою. Поки що ми просто їмо, нічого інтересного. Коротше, задача: треба вбивати е, інших черв'яків. Ну, як вбивати? Це має один черв'як врізатись в тобі в тіло, і тоді той черв'як помре, і ти зможеш його з'їсти. А якщо, ну, ні в якому случаю тобі не можна врізатися в нього, бо ти помреш, і це буде все. Це буде капець. Так, ребята, відео буде коротке, то я трошки запишу. Ну, обіцяю, на інший раз відео буде трохи подовше. Ну і будемо закінчувати на ось цьому моменті. Всім пока, ребяточки. Ставте лайки. Ставте лайки і підписуйтеся. Я буду випускати багато інших відео.